Його називають українським танком за силу, витривалість і бійцівський характер. Денис Берінчик – срібний призер Олімпіади дві тисячі дванадцять та чемпіон світу серед професіоналів у легкій вазі за версією Всесвітньої боксерської організації. У травні дві тисячі двадцять четвертого року він здобув титул, перемігши мексиканця Еммануеля Наваретте. Але в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року під час першого захисту титулу Берінчик зазнав поразки нокаутом у четвертому раунді від американця Кішона Девіса. Це була його перша поразка на професійному рингу після дев'ятнадцяти перемог. Після бою Денис визнав перевагу суперника, повернувся до України та відновлюється після операції на носі, який супротивник зламав йому під час останнього поєдинку. Берінчик відомий не лише своїми спортивними досягненнями, а й яскравими виходами на ринг, які часто супроводжуються патріотичними елементами. Його кар'єра – це приклад наполегливості та відданості спорту.